Десять помаранчевих самоскидів отримали на заводі першого ж дня, і щасливчики із задрипаного і перенаселеного заводського готелю общаги переселилися в теплі кабіни, прихопивши на згадку про себе подушки і ковдри із номерів. Обігрівач кабіни в КамАЗі був напрочуд вдалий, не йдучи ні в які порівняння із обігрівачами інших радянських вантажівок. Водій за кермом КамАЗа в смугастому десантному або моряцькому тільнику при тридцятиградусному морозі за бортом стане символом знаменитої вантажівки надовго. двісті дванадцяті отримали лише під кінець другого тижня, коли бригада з півночі, що гидливо жбурляла на пропій трудові рублі, опухла вже від повального пияцтва. Навіть за територію заводу вантажівки виганяли заводські гонщики. Втомлені від вимушеного запою, сіверяни приплелись на стоянку до отриманих машин і побачили, що один борт серед двісті дванадцятих красенів – це базовий восьмитонник КамАЗ п'ятдесят три двадцять зі стандартною кабіною без спального місця.